Вітаю, товариство! Говоримо сьогодні з вами про Люцифера. Мені не подобається, як камера стоїть, що це таке? Коротше, говоримо з вами сьогодні про Люцифера. Про те, чому Люцифер – це не сатана і не диявол, не можна ставити знак дорівнює. І про останніх двох теж чуть-чуть згадаємо, але в кінці. Дивіться, є проблема. Люцифера немає як окремого персонажа ні у Старому, ні у Новому Завіті. Як так сталося тоді, що ми асоціюємо його з оцим таким головним злом, з антагоністом сучасного християнського Бога? Як так сталося, що в нашій голові це одне і те саме? Треба копати у початки цього всього. Ми знаємо, що Старий Завіт писався на івриті. Потім була купа перекладів. Спочатку перекладали різні люди, і це були такі переклади з розряду хто в ліс, хто по дрова. Існує такий грецький переклад з івриту Септуагінта, який, ну, так і називається, переклад сімдесятьох старців. сімдесятьох старців. Ви уявляєте, що вони там могли наперекладати у ті часи? Це не те, що зараз що якась одна людина чи одна команда, це все так дуже технологізовано, вона це все в одному векторі згруповано перекладає всі ці тексти. Так? А це перекладає сімдесят різних людей з своїм баченням. Далі, після цих розрізнених перекладів був уже перший такий цілісний переклад, який називається Вальгута, або Вальгута. Ви, мабуть, про нього чули, бо це досить відомий такий варіант біблійного тексту. Він виник на межі четвертого і п'ятого століття. Це Ієронім зі Стридону, майже Геральт з Рівії. Вибач мене, Геральте, за такі порівняння. Він його перекладав щось двадцять чи тридцять років, тобто чувак прям напружився. Але є теорії, є такі теорії, вони мені відгукуються, я поділюсь, але я кажу вам, що це лише одна з версій інтерпретації, яка видається мені ем, найбільш слушною, що Ієронім знав грецьку, знав латину і трошки менше знав іврит. Тобто перекладав він не з оригінального тексту, та, а вже з оцього перекл... хаотично перекладеного. За аналогією до того, як колись робилися озвучки українською. Дуже давно, зараз у нас прекрасні якісні озвучки. Типу, ем, здебільшого було очевидно, що це ем, дубляж, з, ну, перекладений, перекладений з кацапського дубляжу, а не з оригіналу. Отак і тут. Переклад Єроніма дуже схожий На переклад перекладеного. Пережовування пережовуваного вже. Якось так. Ну, просто багато. Окрім Люцифера, якщо досліджувати, там багато помилок знайдено. І от слово Люцифер дійсно вживається, але як означення у Старому Завіті. Як слово світлоносний. Всі ж, я сподіваюся, знають, що Люцифер у нас означає світлоносний. Або ранкова зоря, та що Венера. У Старому Завіті ми маємо дуже багато політичної сатири. І от у одному з віршів там вживається як щось там, як світлоносна, як щось світлоносне, що падає з неба, чи як ранкова зоря, що впала з неба, в контексті щодо реальної людини, якогось єгипетського царя, який возгордився, і це була така елемент політичної сатири на нього, що ти типу, ага, зазвіздівся, тоді впав. Ось в цьому контексті було вжито вперше слово Люцифер. Але, ну, погляньте, я, може, десь знайду і прикріплю тут цю цитатку. Я зараз її не згадаю, бо в мене мозок і так вибухнув, поки я це готувала. Ем, ми маємо уривочок, та, про те, що м- щось світлоносне падає з неба на землю. Хоча це була реальна метафора і контекст політичної сатири. Там прям ясно, якщо почитати у Старому Завіті. Не один вірш, а ну, якби про що йдеться. А, але потім якраз ось цей от уривочок нам будуть цитувати і використовувати як те, що це якраз і є сатана, який впав з неба, так? Можливо, ангел, який возгордився, чи ще які там є інтерпретації Люцифера. Якраз ось цей уривочок здебільшого нам і наводять. Якраз ось цей от уривочок здебільшого використовують у пізніших, нагадаю, не біблійних, не офіційно канонічних, Старий Завіт, Новий Завіт, та, а вже у пізніших церковних трактуваннях, які зараз також широко використовують. У мене деколи таке враження, що накласти вже людям <laughs> на ті якісь перші офіційні тексти. Всі користуються дуже дивними і, і надзвичайно перекрученими уже пізнішими церковними тлумаченнями і трактуваннями. Ну, хрін з ним. Так в нас і виникає Люцифер як хибне тлумачення вже, я так розумію, після Вульгати, під час і після Вульгати, на основі Вульгати, е, і далі у середньовіччі, у коментарях, наголошую, це все курва тлумачення, це все коментарі, це не, ну, не, не писання, Григорія Великого та Ісидора Севільського або Севільського, Ім'я Люцифер уже прямо стає особистим ім'ям сатани до падіння. Що ми маємо? Повторення чужої помилки і інтерпретація її на свій лад. Вот коли, вот в чиїх текстах у нас з'являється Люцифер як Люцифер. Але він тільки з'являється. Тобто те, що до сатани припасували оце ім'я, ну ніби хрін з ним. Та? Тобто фактично це могло бути ще просто одним з імен сатани, ось так, і образ сатани християнський, оцей такий злий-злий, міг просто поглинути це ім'я. От як ми знаємо, що у скандинавського Одіна Вотана багато імен, не багато ликів, хоча ликів також багато, але саме багато імен, тобто ось цей основний наш Одін Вотан поглинув всі решта. Точно так могло трапитися і з Люцифером. Образ злого сатани і диявола міг поглинути Люцифера. Але цього не сталося, тому що, тому що м- його міф раптово починає розростатися. Як він починає розростатися? В епоху Ренесансу ми отримуємо прям окремого чіткого персонажа Люцифера, де? У Данте. Люцифер там демон у центрі пекла. І, звісно ж, у Мільтона, у втраченому раї, ми вже отримуємо такий романтизований образ, якраз пояснення і мотивація оцього падшого ангела, причина його падіння. Це дає просто якийсь взагалі колосальний подув вітру в інший бік, який відносить Люцифера від сатани і робить з нього окрему фігуру, романтизовану, повстанську, класну, особливо Мільтон доклався, та? І от, товариство, ми бачимо, як її величність, художня література, просто з нічого, з нуля, з помилки перекладу якихось там всратих отців, які не дуже розбиралися в тому, що вони пишуть і що перекладають, створила образ Люцифера, створила нам м- прекрасну, суперечливу, великою мірою бунтарську фігуру. От цікаво, до речі, що в контексті окульту ми можемо тоді якось прив'язати Люцифера тоді до літератури, якщо він, по суті, нею створений. Ну, не створений, так, а вибудований оцей образ. Бо він міг так і залишитися частинкою ось цього християнського сатани, але література фактично віднесла його в інший бік і зліпила щось нове. Вона його відділила, вона така: Люцик, ні, ти не з ними, ти з нами, давай.
І, і виліпила таку прекрасну фігуру. Звісно, ми ще поговоримо з вами, але вже у наступних відео. І про планетарні відповідники, та? Про те, як Люцифера використовують в окультизмі, про якийсь функціонал загальновідомий, так? Про такі течії, як люциферіанство поговоримо обов'язково, про якихось, може, сучасних люциферіанців і так далі. Сьогодні мені хотілося показати вам саме це, що Люцифер взагалі окремий чувак. Він не диявол і не сатана. Хто ж у нас такі диявол і сатана? В них теж дуже цікаві міфи. Дивіться, ми знову будемо починати зі Старого Завіту. Чогось всі забувають. Люди, завернуті на Новому Завіті, забувають заглянути в Старий Завіт, на основі якого будується Новий Завіт. Ну, хоч там з помилками, так, як ми з'ясували. Але, а я вам зараз покажу, та, я, я загляну, а мені не лінь. Так от, Сатан чи Сатан, чи Сатан у Старому Завіті, або Ха-Сатан – це обвинувачувач, супротивник. Теж слово, якби, означення, але там ми вже маємо конкретного персонажа, який постійно виступає ось цим сатаном. Водночас це, ну, якби, не головний антагоніст, тому що Бог у нас офіційно, так, в Старому Завіті найсильніший, і Сатан або Ха-Сатан, той самий сатана, це фігура, вхожа в його двір. Бог передбачає і його функціонал. Коли Сатан йде творити діч, він йому сказав це зробити Бог. Це як такий, ну, це системна функція. Вот. Сатан у Старому Завіті, сатана, це системна функція, яка діє за Божими дорученнями, тому що в Старому Завіті в юдаїзмі немає нікого сильнішого за Бога. От і все. Вже у Новому Завіті ми отримуємо тотальну поляризацію добра і зла, і виводяться у нас Сатанас і Діаболос в... Діаболос – це, до речі, наклепник-обмовник. Якщо Сатанас обвинувачувач, то Діаболос – той, хто зводить наклеп. Це, по суті, одна у нас фігура, вже персоніфікована, такий собі особистий ворог Бога і Божого задуму. Спокусник Ісуса, демонічного царства, голова демонічного царства і так далі, і тому подібне. Бачимо, так, різницю. Сатанас у цій міфотворчості також постраждала фігура трошечки. Чого? Тому що спочатку він був системною функцією, яка виконувала свою роботу на посаді у творця, так? А далі він уже у нас головний ворог разом із Діаболосом. Ну, ти, тобто тут немає такого, як розділення сатанас і діаболос, тому що ем, це одна і та сама суперзла фігура у Новому Завіті, яка просто оці всі робить функції. Виступає противником, обвинувачує, зводить наклепи, спокушає. І ось це от все. Ось таке сьогодні вийшло трішечки сумбурне відео, вибачайте. Ну, справді, воно було дуже заплутане. Знаєте чого? Я спочатку дуже хотіла зробити відео зосереджене на Люцифері, щоб було більше значно про Люцифера, про різні його контексти, образи і так далі. А тоді зрозуміла, що я не можу розповідати про Люцифера, не зануривши вас у розвінчування ось цієї тріади зла, не пояснивши різницю, чого Люцифер не дорівнює сатана і диявол, і хто взагалі такі сатана і диявол, і пояснити, що сатана і диявол є тільки в християнстві, є тільки там, де оце полярне розділення, і що навіть у Старому Завіті такого нема, бо сатан виступає функцією, е- передбаченою Богом. Ось і все. Це було важливо. Ось ця така нудятіна, вона була дуже важлива для того, щоб, можливо, якось наступного разу, чи коли я вам розказала більше про е, ну, фігуру Люцифера в контексті окульту. Все-таки без цього факту, звідки він виник і що він плід літератури і недбалої, і недбалого перекладу, воно було би не те. Ну, це якась така була би... Вас би все одно переслідувало оце відчуття, що це якесь зло, що це щось погане, що це дорівнює диявол і сатана. Ось так. Тому це мені було важливо про це розповісти. Так, нагадую вам, що я веду курс рунічний, двадцять чотири лекції, двадцять п'ята лекція практикум. Його можна у мене придбати. Підписуйтесь на телеграм, інстаграм, всі грами, все, що я тут напишу. Що ще? Підписуйтесь обов'язково на мій Патреон, тому що там є багато корисного і для безкоштовних фоловерів в тому числі. Тому підписуйтесь, там можна зараз розрахувати свій індивідуальний рунічний код самостійно, вам не треба за це платити. Скачуєте пі ді еф-ку, я там зробила дуже класний файл українською, де навела і схему, і всі таблички, як розраховувати за датою народження і соціальним іменем свій індивідуальний рунічний код. Що там ще? Там можна придбати дуже класну таку ініціаційну медитацію. <laughs> Але тут зараз буде дуже багато таких пафосно-езотеричних слів, тому ви краще заходьте. Я намагаюся у своїх дописах оцю всю пафосно-езотеричну окультну термінологію пояснювати. І там читайте. Навряд чи ви знайдете якийсь десь допис у моїх соцмережах, де просто накидана купа термінології і нічого не пояснено. Як ви встигли помітити, я зануда, я практично все намагаюся розжовувати. Ось так, хорошого всім дня. Е, якось Люцифер мене вимучив сьогодні. Отак. Сподіваюся, наступне відео про нього буде яскравіше, я надихнусь його флюїдом, його гнозисом, і, і ми з вами будемо такі більше у-у-у, а не такі, як сьогодні. Ну, але от, от завітні тексти, вони мають такий вайб, вони, в них важко копатись. Цікаво, цікаво для тих, хто таке любить, але важко, це прям нагружає. Добре, я не вмію коротко прощатись. Бувайте!